Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний Маркет. Сьогодні розповідати вам акції та знижки я не буду, але вони діють по 17.12. А сьогодні хочу з вами поділитися, що я купувала і що мені смакує, а що ні. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо з курки апетитної. Ось. Колись ми з вами дегустували, не знаю, хто бачив, хто не бачив, в мене вдома. І дивились, яка вона, ця курка, 525 грамів вага. І на смак вона непогана, але вона не шматочками, а більше ось так, як на фото. І акційна ціна її 70. Також я купувала олію. Коли вона зі знижкою, я купую завжди. Об'єм 810 і акційна ціна по 60, а без знижки 70. Ще знижка на ось таку гречану крупу. Також я купувала, мені смакує, теж зі знижкою. Ось так. Ще хочу показати вам ось таку новинку. Дівчата мені кажуть, що вже купували і кажуть, смачно. Кісточок немає, але кожен має свій смак. 500 грамів і також, знижки нема, на жаль, 79,90, 80. Але в склі, як ви бачите, все видно. Ще мені дуже подобається ось така сардина «Екватор». Ми вже з вами також дегустували її, і я вам показувала, яка ця сардина. Дуже вона мені подобається, смакує. Кусочки такі ціленькі, але багатенько олії. І також зі знижкою сардина по 60. Ще мені подобається сардина у томатному соусі «Екватор». Так, хто любить соус томатний, вона вам також сподобається. Але знижки, на жаль, немає так на цьому тижні. І ціна 50. Даже купувала я зелений горошок. Він в склі, і він такий, видно його, що він ціленький, і він смачненький. Мені подобається. І на цьому тижні він ще і зі знижкою 40 гривень.
Купувала я ще ось таку кільку у томатному соусі аквамарин. Мені вона взагалі не сподобалася. Соусу не видно, кілечки також, вона таким одним як холодцем. Ось так. І я її більше купувати не буду. Ціна її 40 гривень. А ось така вже кілька у томатному соусі луки з квасолею. Дуже мені подобається. 240 грамів. Також була дегустація. Квасолька така малесенька і кілечка теж зовсім маленька. Але ціна не акційна на сьогодні і ціна 40 гривень. Ще я купувала супій, торгова марка, шпроти в олії. Також не сподобалися, 150 грамів ось. Ну, не подобається, олії багато і рибка така, вона розпадається. 50 гривень. І ось така ще є велика. Я купувала маленьку, 150 грамів, а є велика, побільше, по 70. Але бачите, зі знижкою на цьому тижні. Покажу вам ось таку новинку. Дивіться, з'явилася в червоному маркеті кутя 100 пудів, 550 грамів, така різдвяна. Склад з вами подивимося. Суміш сухофруктів, яблука, слива, сухий мак, цукор, крахмаль і все. Так, і ціна такої новинки 199,90, тобто 200 гривень. І ось така ще кутя, 100 пудів, але вже 260 грамів по 50. Знижка ще на цьому тижні до 17 грудня на ось такі макаронні вироби. Я не купувала, але дівчата ще ось такі спагетті, рігатоні дуже, кажуть, смачні. Так, знижка, якщо ви купуєте від двох штук, то ціна буде по 50, а якщо одну упаковочку ось так, то ціна буде по 55. Ще далі подивимося з вами, що я купувала з побутової хімії. Дивіться, ось такий засіб для миття посуду Онікс. Саме такий звичайний лимон, 500 мл об'єм, я його купувала. Непоганий. Він зі знижкою по 20. Нема цінника, але по 20. Ще ось такий засіб. Я не купувала, але його дуже-дуже хвалять. Він для чищення, об'єм 600 мл, так. І він зі знижкою 129,90.
І купувала я ще ось таке рідке мило Тіама. Різні аромати. Мені дуже подобається. Об'єм 450 мл і зі знижкою 35. Ну, мабуть, всі знають засіб для миття посуду Грюнвальд. Не дуже він мені подобається, я його не купую, але є знижка по 25. Ще купувала я колись ось такий засіб для прання. Аромат мені подобається, але сам засіб для прання не подобається. Ось так. І я його більше не купую. Але непогана знижка, коштував 150, а зі знижкою 100 гривень. Знижка на вологі Перфікс серветочки. Дуже вони мені подобаються. Я їх завжди чекаю, коли буде знижка. Вони такі плотні, великі. Можу купувати не тільки в червоному маркеті, і в копієчки. Там буває і дешевше, але в червоному маркеті знижка так, коштували 170, а зі знижкою 120. І хочу вам ще нагадати на знижка на ось такі рушнички. 160 листів, якщо ви купуєте ось так від двох штук, то ціна буде лише по 20. А якщо одну, то по 25. І акція діє по 17 грудня включно. Хочу показати вам, скільки багато різних різдвяних, новорічних ось таких куль, також гірлянд, рушничків, всього дуже-дуже багато і багато знижок. І кілька варіантів вам покажу. Ось такі малесенькі кулі, тобто куля, чорна, блакитна, червона, по 8. Ось такі вже побільше. Чорна, червона, блакитна також по 25. Їжачки ось такі, куля їжачок. Жовта, синя, фіолетова по 25. А ось такі вже великі кулі по 40 гривень.